Ще школярі і вже впевнені, активні й небайдужі. 19 старшокласників із ліцеїв міста зібралися на тренінг у рамках проєкту «Атомна академія ПАЕС». Цього дня не про формули й не підручники, а про лідерство, команду й довіру. Організаторами навчання стали Південноукраїнський енергокомплекс і місцевий осередок Українського ядерного товариства. Провели заняття психологи навчально-тренувального центру підприємства у форматі ділових ігор. Адже ці фахівці чудово знають – лідер – це не тільки про посаду, а й про здатність надихати, підтримувати.
Пам'ятайте, що лідер – це не той, хто завжди попереду, а це той, хто може підтримати, почути, створити команду і повести її за собою.
До прокачування лідерських скілів долучились діти, яких цікавить усе – від спорту і вивчення мов до IT-технологій та музики. Більшість з них з родин енергетиків, вони знають, чим живе місто і бачать себе в атомній галузі. Під час інтерактиву старшокласники вивчали лідерські якості, розвивали навички самопрезентації, створювали портрети керівника майбутнього та шукали нові способи використання звичайних речей.
Діти дізналися дуже багато про професії, які існують на нашій ПАЕС, про структурні підрозділи. А ще дуже головне було те, що діти проявили свої лідерські якості. Вони узнали, хто такі керівники, хто такі лідери, самі підвели підсумок і сказали, в чому різниця між керівниками і між лідерами. І взагалі було дуже цікаво.
Із молоддю поспілкувався і представник керівництва ПАЕС, заступник генерального директора з персоналу Сергій Котельник. Він зауважив, що основа підприємства не лише обладнання, а передусім люди, схожі на них, енергійних і креативних.
Цей час, що я був тут, я забувся, хто я разом з вами десь там переймався, як то закінчить. І одне бажання, яке обов'язково справдиться. Ми ще раз зустрінемося, ще не раз зустрінемося. І коли ми ще не раз зустрінемося, нагадуйте, що я запрошував вас приходити до нас на роботу.
Фінальним акордом тренінгу стало тепле коло – момент, коли кожен учасник висловив свої враження та поділився планами на майбутнє в атомній галузі.
Я багато дізналася нового про станцію, хоча я тут вже живу, скільки мама працює на станції, але все одно про підрозділи, про структуру взагалі, як тут все працює. Дуже сподобалися люди нові, нові знайомства, нові обличчя. І командна робота, звісно.
Попереду в учасників ще низка важливих етапів – психологічне тестування, екскурсія на ПАЕС та стажування на робочих місцях працівників підприємства.